Добрий день, мої любі малятка! Я вас всіх-всіх вітаю, ніжно обіймаю та на заняття по розвитку мови всіх-всіх запрошую. Дітки, ви, мабуть, здогадалися, про що ми будемо сьогодні говорити. Так, ми будемо, дітки, з вами говорити сьогодні про квіти, які нас чарують, які ми любимо і які нас радують. Дітки, а зараз ми з вами пограємо. І ми з вами до наших чарівних чудових квітів підберемо іменники. Давайте підберемо іменники, які можна підібрати. Квітка, правильно, ще поле, квітник, ліс, правильно, листя, пелюстки, троянда, молодці, ще яка квітка є, маки, так, іриси, ромашки, ось бачите, польові і культурні ромашки, ще які квіти, фіалки ви бачите тут, да, дітки? Конвалія, так, тюльпани, правильно, ще фіалка, ось вона наша фіалочка, бачите? Так, мальви, гляньте, які гарні мальви, так, символи, так, молодці, багато назвали іменників. А тепер, дітки, до наших квітів ми придумаємо компліменти, прикметники. Які квіти? Які? Садові, ще які? Польові, ті, що ростуть в полі, да? Ось польові маки у нас є, так. Ще які квіти бувають? Садові, троянди, так, синії, мальви, так. Ще які? Запашні, чарівні. А ще ось подивіться, діти, на незабудочку. Вона, бачите, там у нас, яка вона ніжна така, да? Ніжні квіти, ще які весняні, літні бувають, осінні квіти. А як назвати квіти, які рано-рано навесні зацвітають? Правильно, весняні. А якщо пізно до осені цвітуть, які? Пізні. А по кольору давайте назвемо, які? Червоні, білі, голубі, фіолетові, жовті.
І багато інших кольорів. А ще які вони сонячні, медові, лагідні. А якщо вони лікують, які вони, діти? Лікувальні квіти. Молодці, багато придумали прикметників, компліментів нашим квітам, да? А тепер придумаємо дієслова. Що роблять квіти? Ростуть іще, цвітуть, розцвітають. А й деякі квіти закриваються на вечір, да? Ще прикрашають. А під снігом що вони роблять? Дрімають. А що люди роблять? Вирощують. А квіти комах, діти, що роблять? Приваблюють, да? І ще що? Лікують, розмовляють, да? Плетуть віночки, да? Прикрашають. І ще дивляться на нас. Да? Молодці! А тепер ми з вами придумаємо прислівники квіт. Як на запитання, як прислівники відповідають? Як? Красиво, гарно, ніжно, чарівно. Молодці. Багато ви придумали слів до наших квітів. Дітки, а зараз ми будемо з вами вчитися описувати квітку. Я взяла ромашку, а ви можете взяти любу квітку, яка вам подобається. Значить, що ви повинні сказати? Ви повинні сказати, де росте ця квітка, місце її проростання. Далі розказати будову, що у неї є. Так. І далі ви повинні розказати, яке вона має значення для людей, що можна з неї робити, з цих квітів. І так, слухайте, це, діти, ромашка. Ромашка — це, дітки, садова, культурна. Розквітає ромашка, дітки, влітку і в кінці весни. Подивіться на цю квітку. На стеблі квітки, дітки, на стеблі ромашки гойдаються ось такі квіточки. Бачите, як вони гойдаються? Так. Квітка складається з сонячної золотої серединки. А від серединки відходять, бачите, які довгі пелюсточки. Такі, бачите, довгі овальної форми пелюсточки. Вони немов промінчики тягнуться від сонечка, від серединки. Ромашка має, дітки, бачите, яке стебельце, від якого відходять листочки. Листочки бувають світло-зелені і темно-зелені. Ромашка має лікувальні властивості. Вона запашна, красива. З неї можна готувати чай.
Я описала, а ви виберіть собі любу квіточку, опишете її і перешлете нам свій опис. Заняття закінчено. До побачення, дітки!